Кишень в могилах, їх немає. Кишень в могилах, їх немає. І неважливо, хто ж ти там, чи ти багатий, бідний, знатний. В тривогах все летиш життям. Кінець один, і він настане, як настає і новий день. Життя, як сніг, і те розтане, в якому ми летим щодень. Кишень в могилах, їх немає, немає другого життя. Шкода, що швидко час минає, а ми летим у майбуття. Які б людина статки чи гроші не мала, але другого життя вона не купить. І часу також. Тому потрібно цінувати кожну прожиту секунду, адже час не повертається. І шкода, що ті особи, які знаходяться при владі, видирають останню копійку, думають жити вічно. Всі ми тут тимчасово, і рано чи пізно за всі злодіяння прийдеться заплатити. Як не тут, то на тому світі. Я надіюся, що Україна переможе в цій кривавій війні як зовнішнього, так і внутрішнього ворогів. Настане мир і спокій, і народ наш нарешті заживе в спокої, у мирі і в благополуччі. Як завжди, бажаю всім вам віри, надії, любові, тільки всього найкращого. Не забуваймо наших захисників і захисниць, героїв, хто чим може допомагає, навіть молитвою. Нехай все найкраще трапляється в вашому житті, нехай ця кривава війна закінчиться і настане у Україні справжня весна сердець, як в житті, так і всьому. Бути добру і з Богом.